Директор з розвитку та комунікацій Асоціації благодійників України Катерина Соболева-Зоркіна зазначила, що активність житомирян у всеукраїнському конкурсі їй особливо приємна, тому що Житомир – її рідне місто, а ще тому, що Україна нарешті прокинулась від довготривалого благодійного затишшя.
Конкурс у нас загальнонаціональний, в ньому беруть участь благодійники з, усі, з усієї України. Загалом на конкурс надійшло триста дванадцять заявок. Якщо ви зараз порівняєте тридцять Житомир і триста дванадцять загальна кількість, то ми беремо місто Київ, яке традиційно надає найбільше заявок, а, а, оскільки там є центральні офіси багатьох компаній, благодійних фондів і так далі. Але якщо брати у розрізі областей, то Житомир подав найбільше заявок цього року.
Янголи добра за благодійну діяльність отримали шістнадцять учасників конкурсу. Серед них Бердичівська молодіжна громадська організація «Фенікс».
Ця номінація, яка, яку ми, за яку ми отримали сьогодні нагороду, це такий проект, який називається «Резиденція Святого Миколая». Це е, був проект, спрямований на громаду міста, на дітей, на дітей-сиріт, на дітей з багато, з багатодітних сімей, та, а також, ну, якби на всіх дітей. І, але в цілому інші наші проекти, вони стосуються, скажімо, багатьох. І дітей маленьких, і молодь міста, а також громаду міста.
Людмила Свобода, голова фонду «Разом до життя», також отримала найвищу благодійну відзнаку за постійну та довготривалу допомогу онкохворим дітям.
Очень приятно. Большое спасибо. В повседневной нашей жизни, в повседневной нашей работе не остается времени для того, чтобы подвести какой-то итог. Детки выздоравливают, слава Богу. Ради жизни детей. Спасибо вам большое.
Цьогоріч, окрім традиційних для конкурсу номінацій, Житомирська дитяча громадська організація «Все робимо самі» нагородила благодійників із народу. Однією з них стала Олена Хачатрян.
Ну, ми благодійністю займаємося вже більше двадцяти років, тому що ми, як побралися з чоловіком, у нас довгий час не було дітей, а потім Бог нам дав, через п'ять років Бог нам дав першу дитинку. Ну і ми маємо бути вдячні Богові, через це ми стали займатися благодійністю і допомагати і сім'ям, і безхатькам, і онкохворим дітям, ну, всі, хто, і багатодітним сім'ям багато допомагаємо.
дванадцятого березня у Києві відбудеться нагородження переможців всеукраїнського етапу конкурсу.